Сьогодні хочу поділитись черговою розповіддю про компанію, яку маю честь представляти, X P Group, або в Україні відома як Експерт Петролеум Україна, з темою двадцять років досвіду в технологіях та інвестицій у виснажені родовища. Уже багато розповідав на попередніх виступах про технології, які ми впроваджуємо, про підходи, за якими ми працюємо, про наші проекти. І якось так обходив увагою компанію в цілому. А цьогоріч ми маємо особливу нагоду, тому хочу, хочу трошки вас з цим познайомити. Компанія Експерт Петролеум була заснована у дві тисячі п'ятому році Мішелем Лабутеном та Дейвідом Мартіноном. І в дві тисячі десятому році, в дві тисячі п'ятому році вже було придбано вісім родовищ у Румунії, і компанія спеціалізувалась від самого початку своєї діяльності саме на поверненні до життя і збільшенні видобутку з виснажених родовищ, з тих активів, на які вже, так як, як вважалось, які вже не мають ніякого майбутнього. У дві тисячі десятому році було е, підписано перший контракт зі збільшення видобутку з угорською МОЛ. Але, на жаль, через е, певні політичні питання тоді цей контракт не запрацював. Проте в дві тисячі дванадцятому році е, в кон-, Експерт Петролеум виграв в конкурентному тендері від О Ем Ві Петром е, право на розробку родовищ, на проект збільшення видобутку тринадцяти родовищ у районі Тіміш в Румунії. Пізніше, в дві тисячі шістнадцятому році, якось так виходить через чотири роки знову, з дванадцятого на шістнадцятий придбано контракт Петрофак з О Ем Ві на збільшення видобутку на семи родовищах, портфель компанії розрісся. І знову через чотири роки підписано контракт із НАК «Нафтогаз України» на підвищення видобутку на тринадцять родовищах. В принципі, це є основною діяльністю компанії на даний момент в Україні. В дві тисячі двадцять третьому році ікс пі, підтримуючи тренд і підтримуючи ідею декарбонізації і е, зелених технологій, е, стає, Експерт Петролеум стає ікс пі Group. Так, в принципі, всі називали завжди внутрішню компанію ікс пі. Ми це підтвердили уже публічно. І е, почали пропонувати, окрім послуг зі збільшення видобутку, також і проекти з декарбонізації. І це вилилось в те, що в двадцять четвертому році, знову так через чотири роки, підрозділ UpGreen виграв великий європейський контракт на моніторинг і звітування по викидах метану. І в двадцять п'ятому році компанія святкує своє двадцятиріччя, про що незабаром буде оголошено. Чомусь завжди компанію пов'язували з Румунією, так, оскільки основні проекти і перші проекти були саме в Румунії, проте компанія є французькою. Так, на сьогоднішній день, в принципі, холдинг перенесений до Франції.
Якщо коротко про ті проекти, де ми зараз працюємо, це є дві країни – Україна і Румунія. Ми активно дивимося в напрямку розширення цих проєктів на дуже широку географію, про що поговоримо з вами пізніше. На сьогоднішній день це є двадцять вісім родовищ під управлінням в двох країнах. Це є більше тисячі триста свердловин, більше шістсот з них – це видобувні. За період роботи компанією інвестовано більше двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів у власних коштів у проекти зі збільшення видобутку. І це вилилось у більше ніж шість мільйонів барелів нафтового еквіваленту додаткового видобутку. Той профіль, який на сьогоднішній день, профіль родовищ, який є в компанії, дозволяє, дозволить сформувати ту експертизу, якою ми оперуємо. І це, окрім газових свердловин, які є в Україні, газових родовищ, це ще також нафтові родовища в Румунії. І для різних типів колекторів, від несцементованих пісковиків до ущільнених низькопроникних порід, тріщинуватих порід, карбонатних порід. І е, в нашій діяльності основні виклики, з якими е, наша команда стикається на існуючих проєктах, це від високообводнених нафтових свердловин до скупчення рідини в газових свердловин. Працюємо з високими пластовими температурами, більше ста сімдесяти градусів по Цельсію. Є в портфелі компанії тріщинуваті поклади. І, як розказував сьогодні, там і всі, всі, всі спікери попередні зазначали, в тріщинуватих покладах не так все просто. Так? Тобто, коли ти попадаєш в зону з хорошою тріщинуватістю, ти отримуєш хороші припливи, і прогнозувати якесь розташування свердловин в цих умовах надзвичайно складно. Е, Є досвід роботи з пластами малої товщини і з низькими, я б сказав, навіть, напевно, наднизькими пластовими тисками. Через оці виклики, з якими ми стикаємось, за період роботи, за цих двадцять років компанія напрацювала такий портфоліо технологій, які ми використовували. І про це якось незаслужено не говорили, тому сьогодні хочу звернути вашу увагу на це. В цілому можна розбити всі технології на чотири блоки. Це інтенсифікація, видобуток, геологія та розробка, і також інфраструктурні проекти. І в кожному з них є дуже багато таких викликів. Зокрема, в інтенсифікації для з'єднання оцих тріщинуватих ділянок між собою, для залучення якихось незадренованих пропластків використовували різні технології, спеціальні Г Р П. Це такі як Highway, ClearFrac, використовували також пропант некруглої спеціальної форми для е, стримування його виносу в свердловині. Також використовували пінні Г Р П на родовищах з низькими пластовими тисками. Це покращення технологій вторинного розкриття пласта і, в принципі, все, що з'являється на ринку, ми шукаємо можливості апробувати якимось чином на, на своїх родовищах. І кислотні обробки, звичайно. У видобутку це е, доволі таки широкий досвід водоізоляційних технологій на, на обох проектах. Це дистанційний е, моніторинг і автоматизована система контролю за параметрами видобувних свердловин. І одним таким дуже показовим проектом є розробка фахівцями X P Group разом з однією провідною міжнародною нафтосервісною компанією спеціальної конструкції Е В Н для експлуатації газових свердловин. Це було близько восьми років тому. Розробка зайняла дуже багато часу, зусиль та інвестицій. Е В Н експлуатувався в свердловині з пластовою температурою більше ста сімдесяти градусів Цельсія. І видобуток газу з цієї свердловини за рахунок вилучення рідини, він дозволив себе окупити. І ми завжди кажемо, я на конференції також зазначав, що ми працюємо як відкрита книга, тобто все, що ми робимо, наш партнер, з яким ми працюємо, може впроваджувати на своїх родовищах. Навіть більше того, він може на наших родовищах, які у нас під управлінням, це тестувати і потім за результатами впроваджувати в себе. Так от, от цей Е В Н, який був розроблений, наш партнер по, по проекту, він впровадив на одинадцяти своїх свердловинах. Тобто ми за свої кошти, на свій страх і ризик це спробували, отримали хороші результати і вже масштабували це на, на інші родовища. Стосовно геології розробки, тут доволі широкий спектр технологій напрацьований. Зокрема, це власний алгоритм оцінки потенціалу родовищ, унікальний, який розроблений внутрішньо в компанії, який масштабується зараз на велику кількість проєктів. Говорили також на попередніх презентаціях про використання інструментів моделювання, і в нас були також доповіді в рамках NEWFOLK по інтегрованому моделюванню. І, звичайно, близько п'яти років тому, ще коли це не було таким мейнстрімом, ми почали впроваджувати штучний інтелект. Точніше, тоді ще не впроваджувати, а пробувати з допомогою зовнішніх підрядників, якісь кейси прораховувати. Це була оптимізація заводнення нафтових покладів, оптимальне розташування свердловин. І ми зараз дійшли до того, що ми власними силами розробили алгоритм інтерпретації даних Г Д С, виділення продуктивних колекторів. І зараз е, працюємо над розробкою е, власного додатка, симулятора, який буде з використанням інструментів штучного інтелекту прогнозувати профіль видобутку родовищ за свердловин за історичними даними. Це буде унікальною розробкою, я думаю, скоро поговоримо про це також. І також ряд інфраструктурних проєктів. Знову ж таки, в Румунії впроваджено Gas to Power, технологія ще, коли в Україні про це якось не говорили навіть, так?
Оптимізація генерації пари, оскільки там маємо справу з високов'язкими нафтами. І однією якою цікавою, для мене це особисто також стало відкриття, коли я переглядав всі технології, які ми впроваджували, це було використання ензимів для стабілізації покриття доріг. Тобто для проведення капремонтів чи для буріння свердловин використовували спеціальні екологічно безпечні хімічні реагенти для стабілізації ґрунтових доріг, і вони таким чином не розбивались, вдалося зберегти, там, зекономити кошти на плитах, на покритті дорожньому, але при тому е, якість дорожнього покриття вона була е, достатньо хорошою для проведення робіт. Досвід, який є в групі, він насправді виходить за межі тільки тих двох проєктів, які в нас є, бо командою було проведено оцінку проєктів у більш ніж двадцяти країнах світу. Тут на карті показано, це, ну, по суті, я там жартую, в Антарктиді ми не були, і в Австралії ми якось ще не працювали, але, по суті, це від Центральної Азії до Латинської Америки основні е, нафтогазові проекти, великі е, країни з великими запасами. Е, у нас є досвід роботи. І е, ця оцінка, геологічна оцінка, яка проводиться для, для наших потреб, для потреб замовників наших, вона ґрунтується на такій унікальній методиці розробленій, яка поєднує аналіз реальних промислових і геологічних даних, статистичний аналіз, провідні світові практики і штучний інтелект. Як сьогодні було зазначено паном Максимом Козицьким, бізнес, який працює в Україні, він повинен бути соціально відповідальним. Тому це один з таких ключових напрямків, на які ми також звертаємо увагу. Нещодавно ми долучились до відновлення університету нафти і газу і відкрили лабораторію по інтегрованому керуванню розробки в університеті. Підтримуємо місцеві громади, підтримуємо стажування молоді на наших об'єктах. І на початку червня на нашому сайті з'явиться E S G-звітність за дві тисячі двадцять четвертий рік. Це вже восьмий звіт, якщо я не помиляюсь, поспіль. Тому компанія йде в ногу з законодавством європейським по вимогах по, по звітності. Дякую за увагу. Буду радий обговорити далі. І також можна ще повернути попередній слайд. Так, маю честь представляти і професійну секцію ес пе і в Україні, і запрошую всіх до дискусії, до технічних зустрічей, які ми проводимо. Насправді тут в залі присутні велика кількість офіцерів ес пе і з різних компаній, і запрошую також доєднуватись всіх до діяльності спілки. Дякую.
Щиро дякую, Назарію.